Всім привіт! Вітаю вас на другому тижні наших занять. Сподіваюсь, ви все зрозуміли з першого тижня. Якщо ні, то задали свої запитання в чат. Адже поки у нас йде наставництво, у вас є змога повністю повноцінно працювати, і кожному з вас я буду допомагати. І так, другий інструмент, який допоможе нам бюджету наповнюватися, це гранти від проєктів, які виділяються для біржі Bybit. А біржа Bybit запускає різні промо-акції, де за певні дії ми також можемо отримати частинку цього гранта, який виділили той чи інший проект. Давайте розберемося, як це все влаштовано та як це все працює. І так, ми можемо зараз спостерігати, у нас є промо-акція від проекту ХАІ, вона вже не актуальна, вчора вона закінчилася у нас. І від цього проекту було виділено 1 мільйон монеток, які торгуються по 1,2 долара, а це на секундочку 1,2 мільйони доларів грант, який розділять на секундочку 30 тисяч користувачів. Тут у нас написано. Ось бачимо, що 30 667 користувачів рандомним чином отримують по 30 монеток. 30 монеток — це в даний момент часу по 36 доларів. Далі ще один у нас airdrop від проекту APRS. Це у нас онлайн-гра, в яку ми можемо з вами грати, і призовий пул зараз тут складає понад 5 мільйонів доларів, які ми також можемо з вами розділити. І на секундочку 20 тисяч користувачів зможуть розділити цей призовий пул. Також десь указували, ось бачимо, що 20 тисяч користувачів рандомно отримують по 240 монеток. Але знову ж таки, це користувачі, які виконують умови. Давайте розбиратися, що потрібно для того, щоб взагалі приймати участь саме в таких промоакціях. Тут різні умови, потрібно з ними ознайомлюватися. І перше, що нам потрібно зробити, це підписатися на Twitter аккаунт. Це означає, що у кожного з вас повинен бути Twitter аккаунт, який допоможе вам працювати і виконувати дані промоакції. Звісно, якщо ми говоримо з вами про масштабування, то вам потрібно буде багато Twitter-аккаунтів, і питання буде у вас, звісно, виникати, де їх брати. А я вам відповім на це питання на нашому онлайн-зізвоні, яке буде в середу о 19:00, де ми розберемося з вами, де та як купувати ці Twitter-аккаунти, на що варто звернути увагу, як з ними повноцінно працювати. І розберемо повністю все це. Далі, у нас є з вами можливість додати там біржу Bybit до наших друзів. Тут буде синя кнопочка, ми її додаємо, додаємо так само інші аккаунти Твіттера всіх проєктів. І далі нам потрібно зробити цитату і зробити коментар. Тобто ми заходимо з вами на пост. Для того, щоб зробити цитату, нам потрібно вибрати ось таку кнопочку репост, да, тут стрілочки такі.
Тиснемо сюди, і тут є у нас репост і квоти, тобто означає цитата. Нас цікавить саме цитата, тому що репост ми не зможемо взяти, посилання потрібне. Ми вибираємо з вами цитата, на українській мові так буде переводитись, і далі залишаємо якийсь певний коментар. Після цього тиснемо пост. І ця умова буде у нас виконана. Заходимо в наш профіль. Для того, щоб скопіювати посилання на цей пост, нам потрібно ось знизу в правому куті натиснути «Share», тобто розповісти, тиснемо сюди, і тут у нас є можливість вибрати копіювати посилання. Після цього повертаємося назад, і нам потрібно вписати тут посилання на нашу цитату. Далі, що потрібно зробити далі? У нас повинна бути верифікація першого рівня на біржі Bybit, тобто, якщо це не новий аккаунт, вона у вас вже повинна бути. Тобто перші три етапи ми виконали. Далі нам потрібно зробити 100 доларів депозит 100 USDT і зробити трейд цими грошима HAI. Да? Тобто ми завели, депозит зробили 100 доларів, перейшли в трейдинг, тобто ми зробили депозит, можна натиснути депозит прямо на сторінці промо-акції, вибрати USDT і вибрати, як ви хочете поповнити. Наприклад, в BSC 20 через біржу Binance за 30 копійок можна сюди поповнити. Копіюємо адресу і поповнюємо. Далі потрібно, після того, як ми поповнили з вами, у нас гроші попадають на фінансування аккаунт, заходимо в розділ там фінансування. Після цього нам потрібно гроші з фінансування перевести, ось переказ тиснемо, так, і переказуємо з фінансування на єдиний торговий аккаунт. Перекидуємо ці всі гроші, які ми з вами поповнили. Після цього нам потрібно перейти в трейд. Переходимо в трейд, нас відразу перенаправляє на торгову пару HAI USDT. Зараз монетка оцінюється в 1,15 цента. І тут нам потрібно зробити трейд. Ми можемо зробити це по маркету, самий оптимальний варіант. Вибираємо 100% там, того, що ви поповнили, купити. І так само, як тільки ордер спрацював, по маркету продати. Все. Ми виконали і цю умову також. Нічого складного. Далі нам потрібно було переглянути гру саму. Можемо перейти, подивитися, що тут за гра, загрузити її, там щось поклацати одну секундочку. Я думаю, що це ніяк не перевірять. Тут просто у нас запитання, як вам в цілому гра. Ну, можна написати там, я б попрацював над графікою. Ну, умовно кажучи, там якийсь певний коментар залишаємо. І тут питають, чи зробили ви депозит 100 USDT і чи торгували ви токеном HAI. Вибираємо так. Все. Тобто умови ми виконали, тут буде жовтенька кнопка, яку ми натискаємо, і один аккаунт ми виконали. Потенційно ми можемо розділити і бути в числі тих, хто виграє ці 30 монеток. І заробимо ми на секундочку на даний момент часу це 33 долари. Це небагато, але і призових місць у нас 30 тисяч. Ви повинні розуміти, що Це невеликі кошти, да, 30 доларів для того, щоб заробити з даної промоакції, особливо якщо у вас один аккаунт. Зараз, як ми з вами спостерігали, якщо ми перейдемо в розділ пост, приймає участь в даній промоакції, вона вже закінчилась, 174 тисячі репостів. Ну, якщо з телефона подивитися, до речі, там буде показувати, скільки цитат, умовно кажучи, кожен п'ятий аккаунт буде проходити. Знову ж таки, якщо у вас є ферма аккаунтів, да, то ви, якщо там зробите 10 аккаунтів, ви там гарантовано можете отримати по там, ну, хоча б там два аккаунта проходки, да, з 10 і отримаєте 60 доларів. При цьому, якщо у вас вдача буде більшою, більше аккаунтів виграє. Але при цьому аккаунти, якщо у вас є ферма, вже у нас готові, твіттери у нас вже готові, їх не потрібно купувати, тому що ми вже побудували цю ферму, так, і приймаємо участь постійно в цьому. Гроші ми зробили торговий обіг і закинули з іншої біржі, що також у нас є вже в обороті ці кошти, так. І все у нас, в принципі, готове, ми по факту нічого не втрачаємо і виконуємо ці промо-активності. Але це все окей, нас 30 доларів не дуже і цікавить, хоча потрібно обов'язково приймати і, скажімо так, випробовувати удачу, якщо ви на перших етапах свого розвитку. Якщо ми подивимося з вами на більш цікаві промо-акції, а це у нас на секундочку, да, промо-акція, де 5 мільйонів доларів, в 5 разів більше призовий пул. Тут ми можемо спостерігати, що ми можемо отримати не по 30 монеток, а по 240. І зараз ця монетка, якщо ми з вами там подивимося, давайте просто зразу вам покажу відразу, да, якщо ми зайдемо в торгівлю, 1 долар, да, 240 доларів на аккаунт потенційно можна отримати. Ми можемо з вами також виконати умови, тут потрібно підписатись на один аккаунт і на інший аккаунт Твіттера, це все я вже показав вам, як робити. Далі знову ж таки робимо цитату поста, який тут у нас опублікований за посиланням, і додаємо туди наш скрін з гри, де ми досягли 4 рівня золота. Тобто бачимо, що тут 46 тисяч уже репостів, тиснемо квота, і тут замість того, щоб щось написати, тиснемо медіа в лівому куті знизу, download, тобто де ваші картинки, і тут можемо вибрати, умовно кажучи, ось якусь картиночку і з нашої гри додати її сюди. Додаємо її сюди, публікуємо. Я просто публікувати не буду, бо в мене, напевно... А, ні, з цього аккаунту я ще нічого не робив. І далі ми публікуємо цю картиночку, да, з профілю. Якщо ви не готові грати і один аккаунт не хочете робити, грати потрібно тут багато. Щоб прокачати аккаунт, потрібно приділяти хоча б до кінця промоакції, якщо у вас один аккаунт, да, протягом декількох тижнів по 20 хвилин в день потрібно грати.
Але і винагорода, ну, на секундочку, да, за 6 годин часу роботи, зараз займає прокачка аккаунту, можна заробити 240 доларів на секундочку, потенційно. Далі у вас повинна бути верифікація першого рівня і депозитом 100 USDT, і робимо торгівлю в APRS. Те саме, що і в ХАІ. І все, в принципі, заповнюємо форму, відправляємо тут посилання на пост і нашу почту, на яку ми реєстрували аккаунт в грі, де ми досягли того чи іншого рівня. 20 тисяч людей отримає по 240 монеток на секундочку. Якщо у вас є вже ферма, ви можете, да, на цю ферму, там, наприклад, якщо ви наймете людей, зараз мені особисто обходиться там один аккаунт 560 гривень. Людина прокачує цей аккаунт. І, наприклад, якщо я зроблю 10 аккаунтів, це витрати 5600 гривень. Це у нас, ну, умовно кажучи, там, не знаю, 200 доларів, ну не 200, хай 150 доларів, по-моєму, я просто не точно, щоб зараз не рахувати. Хай я витрачу 150 доларів на 10 аккаунтів, навіть якщо проходка буде 20%, а я думаю, що вона буде більшою, то ми можемо з вами, ну, хай навіть 20%, да? Два аккаунта я забираю 500 доларів на секундочку з 150 вложених. Так, потрібно, можливо, рандомно буде роздавати, можливо, можна просто поробити скріншоти, можливо, можна ліві картинки з інтернету повставляти, це все можливо. Але, а вдруг не проканає, да? Тому частину аккаунтів я роблю окей, частину аккаунтів я роблю просто картинки, і там скільки встигну, скільки прокачаю. Це таке. Тому ось так працюють ці промоакції. І якщо ви в ній переможете, а переможців тут багато, то знову ж таки ця промоакція допоможе вам бюджету наповнюватись. Тобто, якщо у вас там капітал невеликий, ви зробили аккаунт один і виграли, то якщо у вас там капітал 100 баксів, да, то ви можете заробити 240, при тому не ризикуючи особо нічим. І зараз я хочу з вами трішки поговорити про ризики. Ризики в тому, що ми можемо з вами не заробити тільки тому, що ми просто не попадемо сюди. А щоб заробляти стабільно, потрібно масштаб. Масштаб в фермі, тому що є певний відсоток прохідки. Тобто, якщо прохідка тут 10%, то ви повинні розуміти, що у вас для гарантованого результату повинно бути там 10 аккаунтів. Якщо говорити про токен сплеші, то там ризики в тому, що ви просто не встигнете попасти там в призовий пул по кількості учасників, або ви там десь натупите з обігом і втратите на курсі, там трішки більше ризиків. Тут ризиків практично немає, тут повний рандом, тому обов'язково будемо приймати участь. А в середу ми з вами поговоримо, де брати твіттери, як їх купувати і як взагалі масштабуватись за допомогою цих інструментів. Тобто токен сплеші плюс у нас партнерські ось такі гранди для біржі Bybit, як за допомогою всього цього нам масштабуватися в кількості аккаунтів та як з цим всім працювати. Сподіваюсь, вам Зрозуміла інформація, яку я подав в цьому відео. Буду чекати вас в середу о 19:00 на зізвоні. До наступних зустрічей. Пока.